Ви стали одним із символом української національної революції. Чи могли б ви коли-небудь подумати, що так станеться?
Е, ні, цього я не міг ніколи подумати собі, і в страшнім сні я не міг таке приснити, що я можу стати таку відому людину. От. Для цього я прибув сюди, у Київ, що я прибув. Я прибув так, як усі люди, як усі козаки прибули для того, щоб захистити український народ від супостата.
Вас не гнітить та слава, яка на вас звалилася? Я знаю, там вам дівчата зізнаються в коханні, кажуть, що ви молодець як мінімум.
Е, во-первых, я не є славу, я не гордюся цею, раз. Вот. Тщеславие мене не перевищає, це два. От. Дівчата підходять, ну, ну підходять їм, вони підходять до мене з тими словами, що на моєму прикладі вони будуть воспитувати дітей. От. Підходять для того, щоб подяку мені, подякувати за те, що я не схилив голову, що я там стояв. От. Так що все нормально, все порядок. От. І тщеславие мене не перевищає. Я, який був простим чоловіком, я таким і остався.
В той момент, коли вам е, наказали роздягнутися, чи роздягали і піддавали тортурам, про що ви думали?
Е, Мені не наказали роздягнутися, вони з мене, як свора собак, накинулися на мою одежу і почали її з мене зривати. Де що вони не могли зірвати, вони то рубали ножом. От. І я про що то тоді в даний момент думав? Якщо тоді сказати по-чесному, я тоді думав, що на все воля Божа. Дано мені тут полягти, знаєш, я поляжу, бо по-чесному скажу, якщо коли я їхав з дому сюди, за, на революцію, от, у мене було таке в голові, у мене такі проходили мислі, що якщо дано положити тут душу і тіло, я був согласен положити душу і тіло.
Що відчували ви, коли дивилися, як з вас знущаються? І чи жалкували ви тих людей, тих беркутівців суто по-людськи?
Я їх не жалкував, бо мені було туди не до того, у мене в голові, якщо сказати між нами почав, у мене туди в голові був «Отче наш». От, я туди вже в даний момент, да, я вже думав, що це от і приїхали ми. От, прощався зі своїм життям, просив Господа Бога, щоб він помилував душу мою грішну. На них я не звертав уваги, то що вони були між ними, між ними даже були, даже між тою сворою, були нормальні люди, які говорили, які кричали, що хватить його бити, хватить над ним іздіватися, хорош. Були навіть між тими людьми і нормальні люди. На все воля Божа, дано Богові, щоб я далі жив, значить я далі живу. От, він мене зараз просто Бог іспитує так само мене оцею славою, що мені на, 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 на плечі закинули.
Скажіть, будь ласка, звідки у вас такі чесноти? Хто вас так виховав?
Я не знаю, та ж батьки у мене були раз, от, батьки мене воспитували, і во-вторых, інтернат, що здав і своє, бо до вісьми років мене батьки воспитували, після вісьми років мені прийшлося трошки пройтися по інтернатам.
Як вам вдалося вирватися із застінків міліції?
Е, вдалося вирватися. Вони ж мене замітили, що вони, може, і могли би покончити моє життя, от, е, вони могли би це все зробити, але вони почали кричати, що камера, нас знімають, і так це вже все було зафіксовано десь на камері, десь хтось знімав їх, я не знаю, хто їх десь знімав, бо я туди не бачу нічого. Я всю дорогу був у прикритті, у закритті, закривався руками, чи міг, щоб вони менше мені нанесли травму по тілу. От, е, удалося мені, вони ж мене розділи, коли вони поіздівались, покатували вже мене, коли їм вже надоїло, я так поняв, або вирішили таки не добивати до кінця, бо це є зафільмовано. От, вони вирішили зіграти чесними, що вони віддають мене в автозак. От, віддавши мене в автозак, е, мене доставили до участка міліцейського, доставили мене туди. От. Після получених травмів я відключався, бо таки трошки получив. От. Відключався, тіряв сознання, міліція у мене дознання так і писала, що я щось тут погано пам'ятаю, бо щось голова шуміла, у мене все крутилося. От. Е, неоднократно відключався, міліція мене відливала. От. Побачила, що з мене толку дуже мало. І зараз хочу сказати, навіть і вам хочу сказати, що да, що не всі міліціонери є погані, є міліціонери і хороші, і добрі люди. От. Благодаря їм, що вони все-таки не взяли, не закинули мене в камеру і не сказали, най він до ранку там поваляється, а рано ми його візьмемо та будемо далі допитувати. Вони все-таки зробили, як і повинні були би зробити. Викликали мені швидку допомогу, от, і відправили мене в больницю. Е, в такому состоянні, як я був, може, вони не поставили охрану, бо подумали, куди він дінеться, він в такому поганому состоянні. Ну, Бог милував мене, що я таки рано відкрив очі, побачив, що я бачу, бо в мене були до того очі запливші, ще нічого не бачив. Ну, настав все-таки ранок, в мене очі все-таки відкрилися, я побачив дорогу. От, і я зрозумів, що мені треба відти потихеньку тікати.
А перед тим чи після цього випадку ви все ж таки декільком беркутівцям попробували на міцність ребра?
Понимаєте, настоящий воїн, настоящий боєць ніколи не буде говорити, що він зробив, бо то не є хорошо, понімаєте. Так що нічого я нікому не робив і не буду робити, так що все нормально. Так що це все добре.
А не було у вас почуття помсти? Не хотілося помститися, десь виловити когось, впізнати?
Брат, вони від помсти вони нікуди не війдуть. Може, тут і їх і будуть судити, тих людей, але вони не війдуть, не підуть від помсти в однім случаї, бо є Господній суд. Є Господній суд, який точно їх буде судити. Мені що? Моє діло маленьке, для них буде вищий суд. І от він їх буде по-настоящему судити, і кожен грішник відповість за свої гріхи. Так що,
А який найважчий момент був під час вашого перебування на Майдані? Чи був, було таке, що вже руки опускалися і здавалося, все, кришка зараз тут буде?
Кришка була. Були самі погані моменти, коли ми десь йшли в Мар'їнівський парк, де всюди ми йшли вроді мирною ходьбою, мирну ходьбою, але нас там зустрічали не мирно, нас там гранатами, нас там каміннями, нас там оружієм відганяли, відбивали. Одна в мене була така поначалу, поначалу, коли ми здали, були, в нас були узяті три об'єкти. Верховна Рада була взята, Лютеранська вулиця була взята, і Кабмін міністрів був взятий, що ми там типу, поставили облогу, повиставляли свої палатки. Одна в мене була обіда, коли нас звідти погнали. На другий день я проснувся. У мене була така обіда. Я йшов тими вулицями, де ми раніше були, займали свої позиції. Я йшов, не повірите, у мене в натурі сльози були на очах, що мені було дуже жалко, що люди так старалися. Ну після того я як побачив, що люди все ж таки не здалися, що люди таки не розбіглися. Вони поначалу розбіглися і так назад зійшлися. І ще сильніше почали кучкуватися, ще сильніше почали збиратися. І я поняв, да, цей народ ніхто не побідить, і тут руки нема що складати. Хоч навіть три дня вони нас тримали, майже були біля самого серця Майдана, вони нас тримали, ну і люди все одно не здавалися, люди наоборот прибували, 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 прибували. Бачучи такий народ, бачучи, як люди борються за свою волю, за правду, за будуще, цей народ непобідімий. Його невозможно, щоб хтось його міг побідити.
Ви заявили, що були свідком злочинів, які були вчинені в Маріїнському парку.
Не я, не я, не я свідком був, а людина, козак, один із наших, якого його вже причислили до мертвих, що він вже мертвий, і кинули на кучу всіх мертвих. От, він бачив, як тітушки відрубували голови нашим людям, і як тітушки знімали скальпи живим людям. Він це бачив, він доніс це мені до моїх вух. От, і я це почув. Правда, того козака я пару раз бачив. Де він зараз в даний момент знаходиться, де він перебуває, я не знаю. От, оце він мені доніс і сказав, якщо я маю таку можливість, якщо я не боюся, щоб я міг це сказати на камеру. І я це сказав на камеру, я доніс це до всіх людей, щоб вони знали, як тітушки іздівалися над нашим українським народом.
Вони дійсно могли таке зробити, ті люди, які стояли по іншу сторону барикад?
Ті люди, то люди стояли тітушки, то стояли люди ті, яких випустили з колоній, які за гроші стояли, там нормальні люди там не стояли, нормальні люди стояли по цій стороні барикади і боролися за своїх діточок. А по тій стороні стояли, мені кажуть, що стояли не люди, якщо вони тако робили з нашими людьми, є десь, показували по телевізору, що показували, що людей без голови носять. Бачили, ну, так що просто голова сама не пішла кудись, а тіло в другу сторону пішло. Так що самі робіть висновки остальні.
Як вам здається, треба зміцнювати зараз українське військо і що б ви змінили в системі підготовці, тому що країну треба захищати?
В даний момент, в даний момент я знаю точно, що треба в даний момент, щоб все було у мирі. Треба зараз мира нам, обов'язково треба мир. Бо в такому хаосі, як ми зараз знаходимося, як у таких війнах, що ми починаємо вже відшукати, то, що нам не треба шукати, нам треба швидко сплотнитися, треба Визначити міліцію, щоб міліція опять поставала на свої робочі місця, щоб почали успокоювати цей хаос. Бо в такому хаосі нас легко взяти, так що потихеньку вже починають от Крим брати. Починають, е, не знаючи, які то війська, без опознавательних знаків, вони починають там орудувати і починають виставляти свої українські, е, не, українські, свої руські прапори. Вот. Для того, якщо у нас буде далі хаос, ми будемо вибирати, що оті нам подобаються, оті нам не подобаються, тих треба поміняти, а тих переміняти, ну це я маю в виду там оту верхушку Верховну Раду. От. Якщо ми почнемо це перебирати, думати, що не можна людині, ніхто ніколи у світі не угодив, бо одним нравиться один, другим нравиться другий. Треба змиритися з тим, і нехай вони пробують навести мир, нехай вони пробують дипломатично, дипломатично з'їхати в той Крим, нехай вони попробують розійти, розігнати цей народ, щоб Росія, наприклад, що то руські війська, щоб Росія відступила. Вот, щоб це все обійшлося мирним путем, і це, щоб все, бо кровопроліття нас вже хватить, хватить, смертей нам хватить, дуже багато цього вже було у нас. От, багато ми побачили, і я думаю, що нам більше не треба воювати. Е, війська, так як війська, я думаю, теж нам потрібні і війська, бо як-не-як ми є українська армія, Україна, в України є свої границі, де повинні бути люди, які повинні відповідати за нашу цілісність України. О, бо якщо ми будемо себе так вести, як ми зараз ведемо, усі шукають у ближнього свого врага, хочуть вичислити, значить це до добра не доведе. От, і з кожним разом, чим ми більше себе отако ведемо, ми все западаємо, западаємо і западаємо. Нам пора зупинитися і потихеньку починати підніматися вверх.
Як ви думаєте, через скільки часу ви відчуєте, що ваша місія вже виконана і вам пора вертатися додому?
Я почувствую, що моя місія закінчилась тоді, коли буде у нас у верхушки, у самій верхушки, у самого руля отакої здорової машини, як по назву, по названню України, стане там один хороший рульовой, який буде дбати не в першу чергу не про себе, не про себе, не про свою сім'ю він буде дбати, а буде дбати про Україну, про український народ, про українські сім'ї, який буде жити тільки для України, що він свої інтереси десь дуже-дуже далеко, на дуже далеку полку відклав. От. От тоді я буду знати, що Україна буде жити, Україна буде процвітати, і от тоді вже буде настоящий мир, і тоді буде спокійствие. Е, що я їм можу побажати? Хочу їм побажати щастя, здоров'я, успіху і лічній житті, щоб вони зробили свій правильний від, е, вибір. О, зараз в даний момент е, у вас іде тут війна, насчет, е, хочете у, поставити у Білий дім, у Свою людину правильну, яка би теж так само дбала про Білоцерків'я. О, так що я думаю, що люди знають ту людину. Я думаю, що люди знають, кого би вони хотіли там бачити. В даний момент вони, я так чую, що там якась така людина, що люди його не хочуть там бачити і рядом навіть. О, так що я думаю, що на все людська воля. Якщо люди хочуть побачити там чесну людину, їм всі карти у руки, і вони собі можуть вирішити і поставити собі ту людину, яку вони хочуть там бачити. Так що у їхнім виборі на їм допомагає Господь Бог. Вот. І всіх благ їм побажаю.